Тобі потрібна ця розсипчаста пудра від Shiseido. Саме це я, здається, чула в своїй голові, коли дивилась численні огляди на неї. Навіщо вона потрібна, зараз покажу. Розпакуємо разом. Тут проста мінімалістична пластикова коробочка. О, яка м'якенька пуховка. Вона така шовковиста. Не з поролону, як зазвичай це буває. Тут дуже незвичний сіфтер, не просто пластик, а тканинний. Ще треба буде приноровитись діставати звідси пудру. Вона якогось супер мілкого помолу. Дійсно сяюча. І текстура дуже приємна, шовковиста. Спробуємо рідною пуховкою. І що? А, ні, все-таки наноситься. Просто вона ж напівпрозора, не має кольору, тому здається, що її не видно на пуховці. На напівматовий тональний лягає доволі легенько. О, вона класно блюрить пори. Вона містить дрібні світловідбиваючі часточки, ніяких крупних блискіток і створює ніжне-ніжне сяйво. Вона напівпрозора, кольору не дає. Класно блюрить шкіру і робить її ніби порцеляновою. Ага, її добре наносити і під очі теж. Мені подобається, що обличчя не матове, а красиво світиться. Сумніваюсь, правда, що в тіктоку це буде видно. Думаю, що в житті я носитиму цю пудру і без тональної основи теж, просто коли захочеться освіжити обличчя, але без зайвих шарів косметики. Тож голос в голові мене не підвів, вона мені дійсно потрібна. А ти більше любиш сяючі чи матуючі пудри? Поділись улюбленими в коментарях.